Середовище EPython. У нас є віконце, ми додали нове віконце, надали йому назву. Ще один раз пояснюємо, де ми надаємо назву. Коли ви додали нове віконце, у вас відкривається на шестереночку клік, відкривається рядок, куди ви вписуєте ім'я файлу і натискаєте йому «Перейменувати». Таким чином ви фіксуєте назву. Закрили віконце. Програма набрана. Якщо ми запускаємо її на виконання, це зелена кнопочка, то праворуч у нас відкривається вікно результату виконання. Команда Input чекає введення даних. Це у нас курсор, який блимає, чекає від нас якогось результату. Ми вводимо перше число, підказка натиснути ОК. Ми можемо натиснути ОК, можемо натиснути на Enter. Далі теж зупинилась програмка. Чому? Тому що команда Input чекає введення. Ну, вона нам ще не пише, що ввести. Ми просто від себе вводимо якесь число. Я введу зараз дробове число. Натискаю на Enter. Що я отримаю? Комп'ютер видає мені команду print, виведення результату. Ви ввели тридцять чотири, одне число, потім проміжок шістдесят сім цілих сімдесят вісім сотих. Результат програми я побачила. Програма працює. Переходимо далі. Що нам потрібно зробити? Додайте в усі коди перше звернення до користувача з повідомленням, скільки саме треба вводити. Тому що в цій програмці, яку ми зараз з вами дивилися, вона відкрила запуск, але не пояснила, що робити і скільки ми будемо вводити даних. І це не дуже коректно. Давайте подивимось інший варіант. Спробуємо спочатку надати інформацію, що потрібно вводити. Це вже буде виглядати як діалог. Ми додаємо команду print, введіть назву десерту, а потім введення змінної десерту. І вона чекає, поки ми будемо вводити текстову інформацію. Подивимось результат виконання. У мене є програмка, яка називається десерт. Введіть назву десерту, десерт, input буде чекати введення, print – виведення результату. Замість змінної десерт, яка записана між комами, буде вводитися інформація, виводиться, яку ми будемо ввести. Наголошую ще один раз, як ми надаємо ім'я файлу. Поки ви не додали ім'я файла, у вас не буде виконуватись програмування. У вас програма не запрацює. Тому на шестереночку передивилися, що ви надали ім'я файла, натиснули «Перейменувати» і потім тільки ви можете запускати на виконання. Запускаємо. Тепер цікавіше виглядає програма. Введіть назву десерту. І ми пишемо з вами відповідь. Cheesecake.
Натискаю ОК. О, чизкейк – це смачно. І оцей результат, скріншот екрану, потрібно додавати в вордовський документ. Програма працює. Переходимо далі. І продовжуємо гратися з нашим дракончиком. Що з дракончиком ми хочемо подивитися? Ми хочемо подивитися, як він створює для себе драконяче резюме. А що таке резюме? Це інформація про особу. Нам потрібно знати ім'я дракончика, скільки йому років, який у нього жизненний цикл, підзаряд Power, е, якого він кольору, розміру, ну, якісь його характеристики. І потім це все вивести. Якщо ми візьмемо цю інформацію в цьому вигляді, подивимось, як це буде працювати. У мене є ще один дракончик і нове віконце. От я розпочинаю. Програмка. Якщо я навіть її взяла і скопіювала, можна використовувати, но перед тим, як її запускати, потрібно же проаналізувати вікно, проаналізувати вигляд, передивитися, що у нас записано в імені файла, а ми бачимо тут ім'я помилкове. Ми повинні написати правильне ім'я. Ім'я пишемо англійською. Резюме, тому що це резюме для мого дракончика. Дракон. Не забуваємо поставити розширення і перейменували. Спробуємо подивитися результат. Ось мій результат. Це одне єдине речення, яке склалося з чотирьох попередніх рядочків, де кожна змінна відповідала за свою інформацію. І воно мені вивело один результат. В цій програмі не було команди input, тому нічого ми не вводили. Но цього недостатньо. Чому? Тому що я не знаю, що воно написало і для чого воно написало. Мені не вистачає коментарів. Якщо ми з вами зробимо трішки інакше і додаємо до команди name команду input, введення, введення і окремо кожну команду, ім'я, вік, властивості, звернення пропишемо цією програмою. І ми тоді з вами отримуємо найгарнішу програму, де потрібно вводити чотири змінних для того, щоб вивести результат про цьому дракончику. Оце і є остання ваша програмка, приклад два, яку вам потрібно буде спрограмувати.